Усім привіт! З вами Олена, ви на каналі Мій Рай на Землі. Давно я нічого не показувала, не знімала, а тим часом наступила осінь, прийшов вересень і хочеться щось таке цікавеньке показати. Сьогодні в мене відео з мого садочка. Покажу вам нові рослинки, які я отримала сьогодні від дендроферми Бережнюків. Є багато відгуків про цю дендроферму. Хтось схвальні пише, хтось скаржиться. Я вдруге замовляю в них. Перший раз своє замовлення робила влітку 23-го року. Мені сподобалося те, що мені прислали. Саджанці були якісні, великі, відповідали заявленим розмірам. Тому і цього разу, коли мені необхідно було замовити декілька нових рослин для озеленення свого саду, я вирішила скористатися знову послугами цієї дендроферми. Ну, зараз покажу, що я сьогодні отримала. Але перед цим хочу показати ось цю чудову троянду, яка називається Осіана. Нарешті вона <laughs> може показати свою красу. Подивіться, скільки бутонів вона зав'язала. Відчувається, що минула літня спека, рослинам стало легше і вони починають більш так насиченіше, більш рясніше квітнути, особливо трояндочки. Це дуже великий кущ, він більше паркану. Паркан у нас десь метра три, напевно, і вже, бачите, ось по висоті вище за паркан. Ось такий величезний кущ, це чайно-гібридна троянда. Я не підстригаю її дуже коротко, тому вона у мене росте ось таким величезним і кущем. І зустрічає нас, коли ми повертаємося до свого подвір'я. Дуже красиво це виглядає. Ну і ще ось у мене тут така квіточка на місці портулаку. Це наша кицька Аліса. Аліса, ну дивись сюди в екран. Ну, така вона у нас серйозна баришня. Ось зараз відпочиває у квітковому горщику. Квітнуть ось так чорнобривці. Не дуже в мене в цьому році розрослася вербена. Теж їй, мабуть, зашкодила наша південна спека, але потроху-потроху все зеленіє і набирає своєї сили. Чорнобривці, до речі, у мене теж тільки-тільки почали ось так добре квітнути. Ну, а тепер йдемо дивитись, що я отримала.
Ось так виглядає пакування від дендроферми. Бачите, така фірмова коробка, зазначена, хто це, що це, для чого. Є QR-код, за яким можна перейти, подивитися асортимент цієї дендроферми. Ну і ось так от виглядає. Є маркування, що це крихкий вантаж. Я вже трошки зірвала скоби, щоб було зручніше дивитися. Ну, тепер давайте разом розкривати і дивитися, що я отримала. Замовляла я дерен Сибіріка варієгата, 5 кущів дворічного віку, і ось він якраз у мене зверху і лежить, ось цей кущик. Ну, доволі так нічого виглядає. Міцненький, цупкенький. Будемо висаджувати. Замовляла я таких 5 кущів. Зараз будемо по черзі діставати. Це в мене піраканта Red Column. Ось замовляла цю рослинку. Теж така вона цікавенька, немалий такий кущик. Знову дерен. Ну, ось, дивіться, вже другий кущик, вони всі приблизно однакові. Дивимося далі. Ще один кущик. Ну, це трошки гірший стан. Ну, так, приблизно <clears throat> загалом вони всі такі нормальні. Трохи зів'ялі, бо цілий день пролежали на пошті. І так, дивлюся, пакетики трошки з іспариною, але ґрунт вже такий, що треба було би і пролити. Так, ну дивимося далі. Так, щось тут порозсипалося. Я вже трошки сама забулась, що замовляла. Так, ось є 5 кущиків дерену. Це в мене буде бордюр з цієї рослинки. Хочу спробувати посадити. Вже приготувала місце для цього бордюру. Так, оце в мене щось таке величезне. Це, напевне, ага, це пухироплідник. Пухироплідник Діабло. Ось такий величезний кущ. Ну, да, пухироплідник Діаболо, якщо правильно, я трошки не так сказала. Ну, дивіться, який він гарний, гарно цвіте, гарно формується, можна стригти. Цікавий такий декоративний кущ.
Буду висаджувати. По-моєму, це вже трьохрічний саджанець. Дивіться, він такий величенький, горщик десь на 1,5 літри. Так. І наступне це вже моє дозамовлення, вже кидала в останній момент, це вейгела. Дуже хочу вейгелу. І ось це, я не знаю, що це, це насіння в неї зав'язалося, чи що, щось таке цікавеньке. Так, вейгела називається, зараз подивимося, вейгела мінует. Теж такий величезний горщик, величезний такий кущик, але росте він не досить високий, десь максимум 80 сантиметрів. Хочу посадити її між двох спірей, які теж такі ж за розміром має бути. Ну, думаю, що буде досить цікаво так виглядати все це на клумбі. Ну, ось, дивіться, <laughs> все. Ось такі мої обнови для саду. Ну, як ви вважаєте, погані саджанці чи добрі? На мій погляд, дуже-дуже навіть і дуже добрі. І я не пошкодувала, що я зробила замовлення на цій дендрофермі. Ще хочу сказати, що ціна на саджанці набагато нижча, ніж в інших розплідниках, і на такі самі рослини, навіть на деякі відрізняється в 2 рази, в меншу сторону. Саме тому я і вирішила зробити замовлення тут, бо хотілося мені ось такий бордюр з цього дерена. І якщо в основному на інших сайтах, в інших розсадниках він був близько 100 за двохрічний саджанець, близько 100 гривень, то тут я замовила за 55 гривень. Ну, ось дивіться, чи варто робити замовлення, чи ні. Я цілком задоволена тим, що я отримала. Вже планую посадку на ці вихідні. Після роботи я не буду цим займатися, бо хочеться якогось такого особливого настрою, щоб це робити, натхнення. Ну, поки що я радію з того, що я маю. Ось таке моє поповнення. Дякую всім і гарного вечора!